Йде посадка на човен для першого занурення. Доводиться підпливати до човна і підніматися східцями. Великий та якийсь темний аратрон колючий. Пливемо вздовж стіни повз різні види коралів та інших мешканців океану. Дрібні рибки снують у товщі води. Парочка голкочеревів гострорилих перлинних. Сіра мурена, яку також називають білоокою муреною. Зрозуміло чому. Є ще декілька назв. Віяловий корал. На ньому чорна морська лілія. Далі, я думаю, корал. Такі м'які корали є в кількох родинах. А прямо серед корала багатощетинковий хробак. Налякав хробака. Добре, що до корала не торкнувся. Цікава сценка. Губан-чистильник плаває за жовтуватою рибою. Ледь вона від нього позбулася. Ще один м'який корал. Корал фунгія. Синя морська зірка або лінкія. Над нею стільниковий корал. Корали з родини фунгіди. Морська зірка гранульована. Риба янгол королівська. Спочатку віяловий корал. Далі чорний корал. Цей чорний корал білого кольору. Можуть бути чорні корали і іншого забарвлення, але у всіх представників ряду чорний гнучкий скелет. Видно, що тут багато чорних коралів. І знову віяловий корал.
Неймовірно красиві корали. Корали та морські лілії. Корал з роду Пінігорія. Дасцили сітчасті при небезпеці ховаються у коралі. Небезпека зникає, випливають. Знову небезпека, знову у корал. Риба-клоун томатна намагається мене прогнати. Їй байдуже, що я значно більший. А це її пухирчаста актинія квадриколор. Дивні істоти. Думаю, що якісь губки. Далі ще одна така істота. В синці бачимо невеликий косяк риб. Я думаю, що з родини скумбриєві. Вдруге за це занурення натрапили на рибу янгола королівську. Вони тут звичайний фоновий вид. Аратрон чорнокрапковий теж трапляється часто. Флейторил китайський.
Свистулька сизоплямиста дещо схожа з флетерилом китайським, але зовсім інакша. Діжкоподібна губка з родини Педросіїде може прожити дві тисячі років. А це пропливає гарупа аргус або пав'яча гарупа. Друга за занурення зустріч з сірою або білоокою муреною. Корал з родини Фунгіїде. Великий. Не можу зрозуміти, він перекинутий чи так і має бути розташований. Риби-метелики вимпельні рогаті або горбоголові, або бурі. Помітив вдалині біссу або справжню каретту. Потихеньку буду наближатися до неї. Біля мене пропливає зграйка вугроподібних сомів смугастих. Не думав, що буду бачити їх часто у товщі води.
Риба з роду тілозур, хоча це не точно. Все ж таки думаю, що найвірогідніше це тілозур крокодиловий, хоча тут може мешкати й інший вид тілозура. До мене підпливла інша черепаха. Я вважаю, що це зелена черепаха. Риба голка, крита іхтіс жовтосмуговий. Віяловий корал, на ньому морська лілія. Псевдантіаси тука. Алутер розписний. Вперше вдається зафільмувати цю рибу, хоча бачити доводилося раніше, біля Сейшельських островів. Це не яйце чужого, сховане у гроті. Це діжкоподібна губка. У темних місцях вона втрачає колір і стає білою. Крилатка зебра. У цієї крилатки плавці тонші. Риба клоун Кларка. Актинію визначити складно. Є два подібних види з роду Гетерактіс та один з роду Макродактиля. Трубчасті губки та віяловий корал з морськими ліліями на ньому. Мій друг Дмитро оглядає риф. Мабуть, якийсь чорний корал. Дуже гарний, і в ньому багато різних рибок. Флейторил китайський, тільки цей жовтого кольору. Біля віялового коралу актинія з роду стіходактиля.
Поруч ще одна. Є щонайменше три дуже похожих види. Новий вид риб-клоунів – риба-клоун анемонова. Саме представники цього виду стали героями мультфільму «У пошуках Немо». Риба-клоун анемонова може жити в трьох видах актиній. Ці актинії – гетераксіс чудова, стіходактиля велетенська та стіходактиля мартенсі. Одну з них ми бачимо, але яку – спробуйте визначити. Голозябровий молюск Хромодорис лоші. Щоправда, є ще декілька подібних видів, навіть фахівці їх плутають. Тепер друга особина. А у розщелині голкочерев гострорилий перлинний. Дрібні рибки, яких визначити складно. Наш гід пускає на них коло з повітря. Я так зробити не можу. Аратрон чорнокрапковий. Риба-метелик філіппінська або риба-метелик панда. В актинії ховаються чорні риби-клоуни. Думаю, що це особини меланісти риби-клоуна Кларка. Велика зелена черепаха. Справа від неї плавають дві риби-причепи смугасті, що чомусь відчепилися від свого перевізника. Я біля черепахи. Черепаха разом з рибами-причепами upливає у синьку. Повертаємося у готель.
Вечоріє. Гекони гріються та полюють біля електричних ламп нашого готелю.
А я вже збираюсь на нічне занурення.
Мій акваланг готовий. Занурення було дуже складним, бо довелося йти кам'янистим дном та вдягати ласти, стоячи по пояс у воді при дуже сильних хвилях. Зараз гід та мої друзі пливуть, оглядаючи все навколо. Це плаский хробак, представник типу пласкі хробаки. Дуже красиво пливе. Краб-декоратор або краб-павук. Маскується, чіпляючи на себе різноманітні речі – водорості, губки тощо. Тому його дуже складно побачити. Морський їжак діадема довгоголкова. Морська зірка гранульована. Ще раз морські їжаки діадеми довгоголкові. Дві крилатки антенові. Ще одна крилатка антенова. Розбудили кольцехвостого кардинала. Рак-самітник. На мушлі ще купа живих істот. Морський їжак імператорський. Рак-самітник. Дві крилатки зебри. Свистулька сизоплямиста.
Ще раз зустріли краба-декоратора або краба-павука. Морська лілія пурпурового забарвлення. Морська лілія, що має зовсім інше забарвлення. Видно, що в воді снують якісь дрібні ракоподібні. Тут ціла хмара цих ракоподібних. Це і є планктон. Гід звертає нашу увагу на дрібних ракоподібних. Під камінь швидко втекла офіура або змієхвістка. Офіури та морські зірки відносяться до різних класів голкошкірих. Ми на незначній глибині. Незабаром не менш складний, ніж вхід у воду, вихід на суходіл.